Доброго дня, шановні друзі! Ви на каналі «Правда про брехню», де ми разом з вами викриваємо приховані сенси російської пропаганди, які можуть нам з вами загрожувати та перешкоджають українській перемозі. І сьогодні ми поговоримо про спробу дрібних шахраїв пограти у великі політичні ігрища. Так, ми саме про Орбана і про його чергову заяву про те, що нібито його мирна пропозиція про різдвяне перемир'я досі лежить на столі, правда, не зрозуміло у кого, але Україна на неї не реагує. Ми згадували вже в минулих наших відео, що це не перший крок такої політичної гри, яка розпочалася нещодавно. Це вже не перша заява Орбана про те, що він начебто домовився про якесь перемир'я на Різдво, про обмін полоненими, а от Україна нібито відмовляється від його послуг в посередництві і від його мирних пропозицій. Давайте відмотаємо трошки ситуацію назад і подивимося, з чого все почалося. Декілька тижнів тому Орбан завітав до обраного президента США Дональда Трампа, який ще, правда, не інаугурований, на якісь там зустрічі і перемовини. Полетів прямо в Америку. Після того відбулася телефонна розмова, нібито, за словами Орбана, його та бункерного диктатора, очільника Кремля Путіна. І після того в інформаційне поле попала оця заява від Орбана з нібито мирними пропозиціями для України про припинення вогню на Різдво та обміну полоненими. І Орбан звертався відповідно до України з цією пропозицією і вимагав відповіді. Дайте мені відповідь на мою пропозицію. Згодні ви чи ні? При тому в інформаційному просторі не озвучувалось, чи ця пропозиція була узгоджена з Путіним, чи Росія теж на неї готова. Згодом, коли українське МЗС та представники влади сказали, що ми не уповноважували Орбана вести якісь переговори, з'явилася образлива заява Петера Сіярто, який жалівся Лаврову, своєму колезі МЗС Росії, про те, що ай-яй-яй, їх не слухають. І на декілька днів цей шумок відійшов на задній план. Аж ось днями, вірніше сьогодні, Орбан знову вкинув в інформаційний простір оцю провокацію про те, що його план досі на столі. Знову ж таки, незрозуміло, правда, у кого. Але звертався він, як і минулого разу, до України. Чомусь звернення до Росії так і не пролунало за ці дні. Таке враження, що апріорі Орбан хоче сказати, що Росія згодна на це перемир'я, проте, відповідно від першого його Його заяви про перемир'я, яка була декілька днів тому, Росія офіційно не заявляла про таку згоду. Да, були якісь меседжі Лаврова, такі загальні, як завжди, що Росія завжди готова до перемовин, до перемир'я, але не було конкретно сказано про ось це перемир'я, яке пропонує Орбан, про цю пропозицію. Тобто Росія не взяла на себе відповідальність сказати чітко «да». Між тим Орбан вимагає конкретне «да» чи ні від України. І тут ми бачимо конкретну провокацію, про яку ми вже говорили, і те, що Орбан нам полягає. Орбан тисне на Україну для того, щоб спровокувати нас на якусь відповідь. Все саме виглядає так. Він просто вчепився в горло України, в горло української влади, вимагає від них сказати «да» чи ні. І, в принципі, будь-яка відповідь Орбана буде влаштовувати. Чому? Тому що якщо ми скажемо ні, він скаже: о, так це ж Україна не хоче миру. Дивіться, пане Трамп, я ж казав, що вони от такі, Росія хоче, а Україна не хоче. Навіть якщо Україна скаже «да», тоді ми попадаємо ще в одну політичну пастку. Ми таким чином визнаємо Орбана посередником у перемовинах, хоча ніхто йому не давав таких повноважень. А по-друге, Орбан зразу скаже: ну так давайте припиняйте це вогонь і давайте робити перемир'я. Проте умови цього перемир'я, деталі ніде не озвучені і, можливо, з великою долею вирогідності не прописані. Проте ми розуміємо, що такий крок перемир'я, припинення вогню на фронті у більш ніж 1200 кілометрів – це шалена кількість проблем, деталей, зв'язок і так далі. Але всього цього в словах Орбана немає. Є такі узагальнені гасла, за якими стоїть отакі вимоги. І ми розуміємо, що саме в деталях є проблема і складність подібних кроків. І тим більше, що до Різдва залишилося лічені дні. Проте Орбана це не хвилює. Його хвилює тільки те, щоб витиснути з України будь-яку відповідь. І ось ми бачимо, що в яких інтересах він грає. Зрозуміло, що можна достроїти конспірологію, що це якась змова Трампа і Путіна, Трампа і Орбана. Але те, що Орбан підіграє російській пропаганді, російській владі, це 100%. Буквально ось декілька годин тому з'явилась заява Піскова на відповідь таку достатньо різку Зеленського, який він зробив у Брюсселі. Пєсков сказав, що українське керівництво нахаміло Орбану у відповідь на його мирну пропозицію. Ай-яй-яй, які вони політично безкультурні. Але Пєсков, звичайно, що цього не скаже. Проте політичне безкультур'я і політичний шантаж, і політична провокація є саме у кроках Орбана. Чому? Тому що Як ми вже говорили, його ніхто не уповноважував не робити якісь посередницькі кроки від України. Він же не прилетів після Трампа до Зеленського і сказав: дивись, я от тут говорив з Трампом, буду говорити з Путіним, давай ми з тобою узгодимо якусь позицію, щось, якісь кроки, плани намалюємо, щоб я міг озвучити. Да? Ти доручаєш мені це? Ні, цієї розмови не було. Була розмова з Трампом, з Путіним, далі з Лавровим, але з Україною про перемир'я ніхто не говорив. Це якраз те, про що ми, саме українська влада і українська сторона завжди наголошувала і наполягала. Ніяких перемовин про Україну без України і без врахування її позицій. Проте Орбан робить діаметрально протилежне. І при тому він вимагає від України якихось відповідей. Тобто, фактично, як ми говоримо, це політична провокація. Тим більше, чому знов зараз сплило ця пропозиція, тому що президент України Володимир Зеленський зараз знаходиться в Брюсселі, де буде вести перемовини з великою кількістю європейських політиків, очільниками держав, очільниками європейських інституцій, керівництвом НАТО про можливу відправку до України миротворців, про посилення військової підтримки, про ППО і так далі. І це було направлено на те, щоб зірвати або спровокувати на якісь такі негативні дії, на якісь такі негативні наслідки і трошки очорнити оцю подію, поїздку до Брюсселя і великі перемовини. Як ми говорили, це все попахує таким собі політичним шахрайством дрібних отих наперсточників, яким, в принципі, і є Орбан, тому що як політик він нічого з себе не представляє. Ну, він просто вдало зайшов у потрібні двері на виборах. Можливо, йому хтось допоміг відчинити ці двері. І цей наперсточник побачив можливість, таке вікно можливостей стрибнути до вагону, шикарного такого вагону, в якому їдуть такі, ну, досвідчені шулери, які грають не на наперстки, а в рулетку на великі гроші. Ну, а що ми говоримо, інтерпретуємо, то у великі політичні дивіденди. Тож, друзі, як бачимо, не тільки у російської пропаганди є приховані сенси, а є приховані сенси у таких кроках, які зараз ми бачимо від Орбана, тому що він теж є ретранслятором російської пропаганди. Таким чином, якщо ви надалі прагнете бути в курсі таких прихованих сенсів російської і орбанівської пропаганди, залишайтеся з нами, ставте дзвіночок, тисніть лайк і підписуйтеся на наш канал, на канал «Правда про брехню».